Друзі, привіт! Наливайко Микола, фінансовий радник. І часто в моїй роботі, коли працюю з клієнтами чи командою, працівниками, мене питаються, що треба починати, які перші кроки треба робити. Відповідно, моя рекомендація дуже проста, дуже цінна. Вона полягає в тому, що перше, що треба собі зробити, це змоделювати стиль життя і то, як ви хочете жити. Так? Тобто, коли ви маєте вставати, чим ви маєте займатися, коли ви маєте лягати, яке оточення має бути навколо вас, написати собі так званий свій ідеальний день. Ну, а рекомендація та, що той ідеальний день, який ви зробите, напишете собі зробити аудіозапис або написати на листочку і хоча б з 21 день така рекомендація, кожен день собі читати, що ваша свідомість то прийняла як належне. Як результат, я то роблю, ну а бачите, що маю такий стиль життя, що там живу у Львові в основному, але кожен раз десь я в різних містах, маю хороше оточення, хороших друзів в інших містах, а то й країнах. Як приклад сьогоднішнього дня, я є в місті Ужгороді, маємо річку Уж, Корятовича, набережна, ну а маємо такий з'їзд Україна, Словаччина, і маємо хороший захід. Ну а то, що я собі колись планував і проговорив як ідеальний день, то мені реалізовується. Тому, друзі, рекомендую вам то зробити. Так, ну, не колись, а сьогодні візьми листочок, друже, напиши і то собі роби.